Всім привіт! Раді вас знову бачити на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про наші маслостанції холодного віджиму. А саме це ручна, автоматична високого тиску з тиском до семисот бар і електрична низького тиску. Тому підписуйтесь, запасайтеся їжею та чаєм, а ми починаємо.
Дані маслостанції є крутою модернізацією ваших маслопресів. Завдяки ним ви зможете працювати на один, два, три або більше маслопресів, що, звісно, прискорить та збільшить ваш видобуток олії. Ми виробляємо обладнання будь-якої складності, під будь-які завдання. До списку найпопулярніших товарів входить гідравлічні преси на тридцять тонн, п'ятдесят тонн, сімдесят п'ять тонн. Огляд, на який ви зможете переглянути ось тут. Також гідравлічні преси під С Т О з зусиллям від однієї тонни до п'ятдесяти тонн. Також ручні преси різних зусиль. І до них ми пропонуємо дерев'яні та капролонові бочки для холодного віджиму олії. А тепер, друзі, давайте ближче познайомимося з нашими маслостанціями. Дана маслостанція є ручною. Вона працює з пресами від тридцяти тонн до п'ятдесяти тонн. Ось ви бачите, вони встановлені. Вона має два плунжера. Перший, другий. Перший плунжер низького тиску. Ним можна качати до п'яти тонн. Другий плунжер високого тиску. Ним можна качати від п'яти до п'ятдесяти тонн. Також вона має для спуска масла дросель. Дана маслостанція є електричною. Вона має в собі електродвигун потужністю сімсот п'ятдесят ват, номінальною напругою двісті двадцять вольт. Це означає, що її можна підключати до звичайної розетки за допомогою вилочки. Дана маслостанція є високого тиску, вона працює до тиску сімсот бар. В комплект входить рукав високого тиску, Об'єм бака у даній маслостанції складає сім літрів. Також тут є гідророзподілитель, за допомогою яким ви зможете опускати або піднімати подшипник. Дана маслостанція являється низького тиску. Вона працює тільки з даними пресами. Вона вже обладнана ручною маслостанцією, тобто при відсутності світла ви можете користуватися ручною маслостанцією. Вставляється і можна качати. Також тут вказаний рівень. Об'єм бака в даній маслостанції десять літрів. Потужність двигуна півтора кіловата двісті двадцять вольт. Це також означає, що можна користуватися від звичайної домашньої акумулятора. Отже, друзі, сьогодні ви познайомилися з нашими маслостанціями, які допомагають нам видобувати олійку холодного віджиму на наших маслопресах. А в наступному відео ми вам покажемо підключення даної маслостанції до наших трьох маслопресів за допомогою гідророзподільника.
Отже, друзі, ось таке коротеньке відео у нас вийшло про наші маслостанції. Також, друзі, ми надаємо обслуговування. Всі деталі ви можете переглянути на нашому сайті під цим відео або в наших відео. Всім дякую за перегляд. Е, Підписуйтесь на наш канал, ставте коментарі та лайки. До зустрічі у новому відео.